Корекція гелевих тіпс з Аврори за дев'ять гривень.
Носяться вони чудово, я їх обожнюю.
Так виглядає манікюр через три тижні після нарощення на гелеві тіпси. Спочатку прибираю кутикулу за допомогою ремуверу. Далі звичайною пилочкою без фрезера спилюю покриття. Роблю це так, щоб не було нічого зайвого, а залишалися тільки тіпси. Через те, що вони гелеві, з ними дуже легко працювати і виглядає так, наче це мій нігтик. Довжину трішечки прирізала і далі просто пиляю. Якщо вам цікаво, як їх повністю зняти, то просто можна прирізати і попиляти. А ми обезжирюємо і наносимо праймер. Далі в один слой наношу рабер базу і просушую. Вона класно укріпила нігтики, тому після цього можна обезжирити і нанести у два слої камуфлюючу базу. Я взагалі не користуюся кольоровими гель-лаками, тому що камуфлююча база – це супер. Вже завершуємо, тому наносимо топ. Мені подобається, як після нього нігтики починають блищати. Подивіться, яка різниця між нігтиками після корекції. Вийшло дуже красиво, корекцію я роблю тільки один раз, а потім знімаю і нарощую нові тіпси. Дівчата, як вам результат?